З гордістю за людиною з великої букви, кардиналом Любомиром Гузаром. Зараз я хочу запросити на цю сцену нашого равину прогресивного іудаїзму Сіву Файнермана для того, щоб ми разом помолилися. Ця молитва на арамейській мові присвячена видатним священникам. А після того ми зробимо хвилину мовчання з вашої ласки і пом'янемо пана Любомира.
Многомилостивий, в Твоїй руці душа всього сущого і дух всякої людини. Нехай знайде перед Тобою молитва наша за душу Любомира, сина Ярослава Гузара, і відчини для неї ворота милосердя і добра, і ворота раю. Прийми її з любов'ю і благоволінням Твоїм, і надійшли назустріч ангелів своїх святих, щоб вони привели і оселили її під деревом життя разом з душами праведних. Нехай упокоїться тіло в могилі, захисти його від сотрясінь, нехай спочиває в мирі і покоїться той, що жив праведно. Згадай всі заслуги і праведні справи, які він робив, і нехай душа його повернеться до життя в день Воскресіння всіх, хто вірує в тебе. А тепер я попрошу всіх стати.
יתגדל ויתקדש שמיה רבא. בעלמא דברא חירותיה וימליך מלכותיה בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלא ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבא מבורך לעלם ולעלמי עלמיא. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא לעילא מן כל ברכתא ושירתא תושבחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל אתר ואתר יהא לכון ולכון שלמא רבה חינה וחסדא ורחמי וחיי אריכי ומזוני רוויחי ופורקנא מן קדם אבוהון דבשמיא ואמרו אמן.
ודבכל תלמידים.
יהא שלמא רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל בני אדם ואמרו אמן. Продовжуємо стояти.
אל מלא רחמים, שוכן במרומים חמסה מנוחה לפניו, על מקלחי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מזכירים לנשמת любомир бен Ярослав, שחלך לעולמו, בעבור שבלי נדר ייתן צדקה, בעד הזכרת נשמתה, בגן עדן תהא מנוחתו, לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ונאמר אמן. Плачте, люди України, плачте, бо ми втратили свого пастиря. Утішся, Україно, до престолу Господнього прийшов той, хто молитиметься за тебе, за соборну, велику і єдину. І хай буде так. Світла пам'ять йому, мир душі його, хай спочиває.
А казав він так: я бажаю усім добра. Основа усього, що є у цьому світі, це любов. Тож давайте творити оази любові. І нам здається, що вже 9 років ми намагаємось своїм фестивалем творити таку оазу, оазис любові, там, де люди можуть об'єднатися в незалежності від релігії, в незалежності від національності, об'єднатися для того, щоб творити красу разом, щоб співати прекрасних пісень, щоб танцювати. І нам надзвичайно приємно, що музиканти, які вийдуть сьогодні на цю сцену, вони з нами фактично з першого нашого фестивалю, який відбувся 9 років тому. Це і неймовірна Аліна Івах, наша землячка, яка народилася у Львові, яка закінчила студію при театрі Марії Заньковецької. Згодом вона просто зробить шалену кар'єру як єврейська виконавиця у всьому світі, і так само як виконавиця єврейських пісень, акторка, телеведуча, продюсер, все це Аліна Івах. Її преса дуже любить порівнювати із Едіт Піаф. Він каже, що це наша єврейська Едіт Піаф, і то є так, але мені здається, що це абсолютно унікальна особистість.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши дану гордість, плачу я, щоб не сміятись. Ой, чий то кінь стоїть, що біла гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька, кохання не знала, ай, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання З любов'ю до України і до рідного міста Львова, і до вас всіх. Я дуже рада, що ми сьогодні з оркестром Клезмастерс тут, на цій сцені.